МФО «Слон Кредит». Реальні відгуки, реальні умови договорів. Липові нагороди. Добрий день, друзі! Сьогодні робимо огляд на МФО «Слон Кредит». Реальні відгуки, реальні умови договорів. МФО «Слон Кредит» працює на ринку України з 2018 року. Хтось раніше чув про неї щось? Напишіть нам в коментарі. Зараз швиденько оглянемо поточні акції, що буде в разі просрочки, а потім подивимось реальні відгуки, які ми знайшли в інтернеті. Отже, швидкий чек-лист по функціоналу компанії. В МФО «Слон Кредит» зручний великий калькулятор розрахунку кредиту є, контакти гарячої лінії є, чат-бот є. Це добре. З переваг МФО «Слон Кредит». Для оформлення кредиту потрібні лише дані паспорта, номер банківської картки та номер телефону. Ще одна перевага – це чудова інформаційна підтримка контакт-центру, є промокоди та знижки на повторний кредит за програмою лояльності. Поки все добре. Отримати кредит онлайн в МФО «Слон Кредит» легко. Процедура зараз однакова практично для усіх МФО. Обирайте суму кредиту, натискаєте «Отримати гроші», заповнюєте заявку та вводите дані вашої картки. Підписуєте договір за допомогою смс-коду та отримуєте гроші на карту. Ось і все. Робимо огляд сайту і бачимо. Тут указано, що в МФО «Слон Кредит» є нагороди. Вибираємо рандомну компанію, от, наприклад, finawords.com.ua. Обираємо напрям і перевіряємо. Так, дійсно, інформація правдива, це плюс, мусили перевірити. Ще один цікавий факт: на сайті компанії вказано, що компанія співпрацює з фондом Сергія Притули. Розгортаємо і бачимо платіжку. Ну ок, плюсик в карму. А тепер деталі пропозиції «Слон Кредит». Бачимо, що є акція для тих, хто хоче взяти кредит уперше. Натискаємо вкладку «Детальні умови». Як бачимо, в МФО «Слон Кредит» є декілька пропозицій. Пакет комфортний, стандартний, оптимальний і пільговий. Обирайте підходящий пакет для себе і не забудьте прочитати попередження про користування послуги. До речі, пряме посилання на сайт компанії знаходиться в описі під відео, а також в закріпленому коментарі. А тепер потираємо руки і цікавимось відгуками про МФО «Слон Кредит». Відгуки в основному позитивні. Очевидно, що компанія орієнтується на довгострокові відносини з клієнтами і старається дати оптимально взаємовигідні умови. Де ми знаходимо відгуки? По-перше, це на сайті Мінфіну і на інших сайтах, які присвячені діяльності фінансових компаній. Відгуки ви можете побачити на екрані просто зараз. Ось і все. Переходите за прямим посиланням в МФО «Слон Кредит» в описі під цим відео. Обирайте підходящий пакет кредитних послуг і користуйтесь з задоволенням. Підписуйтесь на наш канал. Кожного тижня ми робимо нові огляди про діяльність різних кредитних організацій. Ставте лайк, натискайте дзвіночок. До нових зустрічей!